Добрий вечір, Люба. Сідай ближче до вогню, хай тепло несе трохи спокою. Є одна історія, стара й туманна, як ці ліси, що мовчки слухають наші розмови. Колись дуже давно з'явились люди, які називали себе розенкрейцерами. Хоча ні, самі вони так себе не називали голосно. Це інші дали їм це ім'я, бо все, що вони робили, було загорнуте у тишу, в символи, в притчі, де кожне слово мало ще одне, глибше значення. Кажуть, усе почалося з однієї людини, загадкової постаті на ім'я Крістіан Розенкрейц. Хтось каже, що він вигаданий персонаж, алегорія, образ, що його придумали автори одного старого маніфесту. Але якщо слухати старі перекази, то виходить, що він справді жив. Мовляв, був хлопцем із благородного роду, народженим десь у Німеччині, у часи, коли світ ще був насичений темрявою, а церква і наука трималися за горло, не бажаючи відпустити одне одного. Зовсім юним він вирушив у мандрівку. Подейкують, він побував у арабських країнах, в Єрусалимі, в Єгипті, десь навіть у горах Фесалу, де мудреці ховали свої книги в каменях. Там він нібито навчився чогось такого, чого не можна було знайти в жодній бібліотеці Європи. Та й таємної науки про взаємозв'язок духу і матерії, про єдність людини з космосом, про глибини, у які не наважувалась зазирнути схоластика. Коли він повернувся, то зібрав навколо себе невеличке коло посвячених. Вони не прагнули влади, не хотіли збудувати церкву чи державу, лише змінити спосіб, яким людство мислить. Мовляв, якби змінити світогляд, то й світ змінився б сам. Їх було лише кілька, і вони дали обітницю мовчати про себе 100 років. Працювати таємно, лікувати безкоштовно, шукати істину, не маючи жодного зазіхання на славу чи зиск. Такий собі елітарний, але скромний орден, без печаток, без замків, без пишних костюмів. Усе в думці, у серці, у символі. Про розенкрейцерів стало відомо лише тоді, коли з'явилися три тексти. Їх опублікували в Німеччині на початку 17 століття: Fama Fraternitatis, Confessio Fraternitatis і Хімічне весілля Крістіана Розенкрейца. У цих маніфестах розповідалось про існування таємного братства, яке володіє глибокими знаннями і хоче духовного пробудження Європи. Але там усе подано не напряму, через алегорії, метафори, символи. І це було навмисне, бо їхня мета не в тому, щоб дати відповідь, а щоб поставити запитання, примусити мислити. І от тоді почалося. Хтось сприйняв ці тексти як жарт, інші як єресь, а деякі як заклик до нового світу. В епоху, коли Європа горіла у вогнищах війни і фанатизму, маніфести розенкрейцерів стали маяком, хоча, мабуть, маяком для дуже обмеженого кола. Та все ж вони породили справжню хвилю містичних, окультних і псевдонаукових шкіл, які вважали себе їхніми спадкоємцями. Хоча згодом було важко зрозуміти, хто з них мав хоч якесь відношення до первісної ідеї. Головного в них, як такого, не було. Принаймні, жодного верховного лідера. Ідея ордену була радше горизонтальною. Кожен із братів мав однаковий рівень, кожен ніс відповідальність за збереження знання і допомогу людству.
Але якщо питати, хто був символічною фігурою, то, звісно, Крістіан Розенкрейц. Він, як Ісус для християн, Будда для буддистів, архетип, втілення ідеї, а не просто історична постать. Та й чи не в цьому суть? Розенкрейцери були першими, хто спробував поєднати езотеричні знання Сходу, кабалістику, алхімію, християнську моральність та ренесансну віру в людину в одне ціле. Вони були містками між релігією і наукою, між магією і філософією. Їх можна сприймати як утопістів, але також як тих, хто передбачив, що майбутнє народиться не з сили, а з розуму. І що істинна революція не в музиці гармат, а в тиші думки. Ось так поруч із нами, серед диму, серед нічного повітря, що пахне деревом, жила пам'ять про тих, хто хотів будити, а не володіти. І як знати, може, хтось із них досі ходить між нами, мовчазно вивчаючи світ і намагаючись побачити в людині світло, навіть коли воно давно вже заховане за попелом. Суть учення розенкрейцерів – це складне поєднання езотерики, християнської містики, натурфілософії, алхімії та гуманізму. Але не в тому сенсі, що вони просто зібрали докупи старі знання. Вони намагалися знайти глибший порядок, приховану гармонію, яка лежить під усім, що існує. І для них шлях до цієї гармонії починався не з молитви до Бога чи читання книг, а з внутрішнього перетворення людини. Розенкрейцери вірили, що кожна людина має у собі божественну іскру, частинку вищого порядку, яку світова суєта, пристрасті, страх і неудство затуманили. Тож перш за все вони прагнули очищення внутрішнього світу, трансформації свідомості, оновлення розуму та серця. Це очищення не було емоційною істерикою чи спонтанним просвітленням. Це був тривалий процес, як алхімічне очищення металу, тільки замість металу – людська душа. Їхнє розуміння Бога було водночас особистим і космічним. Вони сповідували християнство, але у значно глибшому містичному сенсі. Бог для них був не просто верховним суддею чи царем на троні, а всеохопною присутністю, розумним порядком, закладеним у всесвіт. Ісус Христос був для них уособленням цієї трансцендентної істини, символом духовної трансформації, а не лише історичною особою. Його шлях – це шлях кожної душі, яка хоче повернутись до джерела. Тому вони вчили, що людині слід прямувати до стану, який вони називали внутрішнім храмом. Не йдеться про будівлю чи зовнішній культ. Йдеться про те, що істинна мудрість і спасіння не приходять ззовні. Їх можна знайти тільки в тиші власного розуму, через дисципліну, медитацію, споглядання, щоденну працю над собою. Мовляв, хто будує храм з каменю, той творить символ, а хто будує храм у собі, той стає символом.
Водночас вони глибоко цінували природу і знання про неї. Для них природа не була хаотичною масою матерії, а книгою, яку написав Бог. Кожна квітка, кожен мінерал, кожне явище – це рядок із великого послання, яке людина має навчитися читати. Тому вони вивчали науки – астрономію, математику, медицину, хімію, біологію, але не як бездушні дисципліни, а як ключі до розуміння духовних істин. Алхімія для них не була лише про перетворення металів на золото. Це була метафора. Золото символізувало духовну досконалість, а процес трансмутації – шлях очищення і просвітлення. Медицину вони вважали важливою місією. Лікувати безкоштовно – один з їхніх обов'язків. Бо, мовляв, тіло – храм душі, і якщо людина страждає фізично, вона не зможе розвиватись духовно. Але знову ж таки, медицина для них була не просто фізіологією. Вони вірили, що хвороба – це знак, вияв дисбалансу між тілом, душею та духом. Тому вони не просто давали настої чи мікстури, вони прагнули гармонізувати людину загалом. Також у їхньому вченні важливу роль відіграє символізм. Роза і хрест – не випадкові образи. Роза символізує душу, що розквітає, внутрішню любов, трансцендентну істину. А хрест – матеріальний світ, страждання, випробування. Тож разом це єдність духовного і тілесного, краси й болю, зростання через жертву. У кожному символі у них було кілька рівнів значень, і лише той, хто проходив шлях ініціації, міг побачити глибші сенси. Щодо влади, то вони вважали, що найгірше, що може зробити людина з істиною, це використати її для панування над іншими. Тому вони не шукали політичної сили, не прагнули популярності. Справжній адепт мав бути скромним, непомітним, ані трохи незалежним від визнання. Саме тому більшість із них залишились невідомими. Вони вірили, що той, хто справді володіє знанням, ніколи не буде ним хизуватися. Ще одна важлива ідея – це єдність релігій. Вони не називали інші віри брехнею, не кидали каміння в іншу істину. Вони вважали, що всі релігії містять зерна однієї великої істини. Але людина, сліпа й горда, починає з цих зерен будувати паркани, замість того, щоб вирощувати сади. Тому для них шлях до Бога був універсальним, але його прояви могли бути різними, залежно від культури, часу, рівня розвитку душі. Розенкрейцери мріяли про нове суспільство, просвітлене, етичне, де влада ґрунтується на мудрості, а не на силі. Вони уявляли, що колись люди досягнуть рівня, коли не потребуватимуть законів і мечів, бо кожен керуватиметься внутрішнім порядком. Але ця мрія була не для всіх, не для натовпу. Вони розуміли, що більшість людей не готова, тому їхнє вчення залишалося закритим, не як таємниця від заздрості, а як турбота про тих, хто міг би не витримати правди. Ось така була їхня суть – не в обрядах, не в ритуалах, а в глибокому прагненні стати людиною з великої літери. І, можливо, ця ідея досі жива, не в організаціях, а в тих, хто вночі сидить у тиші і питає себе, хто я, навіщо я і що я можу зробити, аби світ хоч трохи став світлішим.
Про те, як закінчилася історія розенкрейцерів, немає однозначної відповіді, бо й сама ця історія не пряма лінія, а лабіринт. Вони зникли так, як і з'явилися. Тихо, символічно, з багатьма шарами сенсу. Але зникли – це не зовсім правильне слово. Вони радше розчинилися, наче кристал солі у воді. Форму втратив, але суть залишилась. Після публікації маніфестів у Німеччині на початку 17 століття Європа зашуміла. Одні чекали, що ось-ось з'явиться новий Мойсей із шапкою алхіміка на голові. Інші називали це сектантським маренням. А ще хтось узяв їхнє вчення як джерело натхнення, хай навіть не до кінця його зрозумівши. Але самих розенкрейцерів ніхто так і не бачив. Не було ніяких з'їздів, не виникало жодної адреси, куди можна було б надіслати листа з проханням вступити. Усе, що залишалося – тексти, символи і чутки. Час ішов. Європа горіла у війнах і релігійних чистках, а ім'я розенкрейцерів поволі почало переходити з розділу історії до розділу легенд. Але водночас з'являлись інші товариства, інші ордени, які називали себе їхніми спадкоємцями або вважали, що діють у тому ж дусі. Спочатку масони. Багато з перших франкмасонів щиро вірив, що їхня справа – це продовження справи розенкрейцерів. Ідеї внутрішнього вдосконалення, символічної архітектури, таємниць, які розкриваються лише поступово, усе це цілком перегукувалося з розенкрейцерською традицією. Потім до цього кола почали додаватись теософи, окультисти, містики 19 століття, які переписували все на свій лад. Одні оголошували себе новими пророками, інші будували школи, де навчали псевдоалхімії впереміж із астрологією та сексуальною магією. Ім'я розенкрейцерів ставало дедалі більш розмитим. Це вже була не організація, не братство, а архетип, бренд, зручна етикетка для будь-якої духовної лавки. Були й ті, хто намагався відновити справжню традицію. У Франції, Англії, навіть у Сполучених Штатах виникали ордени, які називали себе автентичними розенкрейцерами. Декотрі з них і справді були глибоко інтелектуальними, з бібліотеками, дослідженнями, традицією. Але водночас завжди залишалося питання, чи мають вони зв'язок із оригіналом, чи просто намагаються відродити тінь із попелу. А ще була версія, що розенкрейцери ніколи не зникали, що вони просто відійшли в тінь, що, можливо, їх ніколи й не було як відкритої спільноти. Вони від самого початку були мережею окремих людей, які не знали одне одного особисто, але були єдині у меті. Тобто не було організації, тільки стан свідомості. І той, хто доходив до певного рівня самопізнання, ставав розенкрейцером. Не за формальною ініціацією, а за внутрішнім перетворенням. Це трохи схоже на міф про майстрів з Тибету, які спостерігають за світом із віддалених печер, не втручаючись, але впливаючи на розвиток людства у вирішальні моменти.
Така сама ідея шириться й про розенкрейцерів. Нібито у критичні періоди історії вони приходять у той чи інший спосіб, не як герої на білому коні, а як вчителі, лікарі, мислителі. Тихо, без реклами, просто допомагають повернути рівновагу. Історики, звісно, люблять факти. Тож вони говорять, що розенкрейцери зникли, розчинилися в масонстві, містицизмі, езотериці і стали частиною західної духовної традиції, яка більше не має чітких меж. Але філософ скаже інакше. Він скаже, що розенкрейцери – це не люди, а ідея. Ідея того, що мудрість має бути живою, що істина не кричить, а шепоче, і що справжня трансформація не потребує натовпу чи аплодисментів. Вона відбувається у тиші, у середині і триває все життя. Тому, може, вони й не пішли. Може, розенкрейцери – це не історія з минулого, а тінь майбутнього, яка заглядає нам у вічі щоразу, коли ми вибираємо між гнівом і розумом, між вигодою і совістю. Вони не лишили могил, не зберегли архівів, не передали печаток, але залишили ідею. І хто її розуміє, той продовжує їхню справу, навіть не знаючи їхнього імені. А наступного разу я розповім тобі про тих, хто не пише маніфестів, бо не вважає це за потрібне, хто не ховається, бо весь світ – їхнє укриття. Про людей, чия слава – це відсутність імені, а влада не те, що видно на троні. Вони не обіцяли гармонії, не торгували спасінням, не лікували безкоштовно. Вони спостерігали, вираховували, будували тіньову архітектуру майбутнього, де кожна піша фігура мала своє місце. Ще до того, як зробила перший крок. І якщо розенкрейцери шукали істину в тиші, ці створювали її за власним сценарієм. Але про це, коли вогонь догорить, а ніч стане ще темнішою.